Зима прийшла, людям казку принесла, і сніжиночки біленькі, наче маляри маленькі. Яка ж чудова і чарівна, прекрасна і красива пора року зима. Сніг покрив землю, дерева, дахи будинків, особливо гарні зимою дерева. Виблискують гілки дерев, на яких лежать снігові шапки, пластівцями обсипається срібний іній. Здається, ніби ти потрапив у чарівну казку. Мороз розмалював вікна химерними візерунками, а сніжинки, як алмази, виблискують на зимовому сонці. Малята, сьогодні до нас на електронну пошту у садочок надійшов лист. А від кого? Здогадайтеся, діти. Так, лист надійшов нам сьогодні від самої королеви, зимової королеви, від королеви зими. Давайте його переглянемо.
Відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Яка це пора? Вірно, це зима. А давайте з вами пограємо у гру «Спіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика.
Вірно, це взимку буває. А зараз давайте з вами поміркуємо та скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, зима яка? Зима сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Зима холодна. Через те, що зима холодна, змерзли у лисиці лапки. Чиї лапки змерзли? Лисячі. Змерзли лапки і у вовка. Чиї лапки змерзли? Вовчі. Змерзли лапи і у ведмідя. Чиї лапи змерзли? Ведмедячі. І у зайця лапки змерзли. Чиї лапи змерзли? Заячі. А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Відповідай правильно». Сніг білий чи синій? Сніг білий. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз. Одягаємось взимку тепло чи легко? Одягаємось взимку тепло. Сніговика ліпимо чи будуємо?
Сніговика ліпимо. Лід слизький чи шорсткий? Лід слизький. Як багато зимових завдань ви виконали. Молодці!